Привіт! Як перетворити текст зі звичайного набору слів на інструмент, що, ну, що реально впливає? Саме про це наш сьогоднішній розбір. Ми з'ясуємо, як писати так, щоб слова не просто читали, а щоб вони захоплювали, переконували і, можливо, навіть змінювали думки. Готові? Починаймо! Погодьтеся, це ж таке знайоме відчуття, правда? Вкладаєш час, енергію, ділишся чимось важливим, а у відповідь – ніби тиша. Але уявіть на мить, що існує перевірений підхід, який може все це змінити. Що як кожне слово, кожне речення почне працювати на конкретний результат? І ось тут, власне, і починається найцікавіше, бо це не стільки про якийсь вроджений талант, скільки про відточену техніку. Сьогодні ми розбираємо таку собі дієву інструкцію, яка допоможе структурувати думки, приковувати увагу і досягати мети слово за словом. Тож, з чого почати? Ну, в основі всього лежить правильний спосіб мислення. Виявляється, найефективніший онлайн-автор – це той, хто вміє носити два капелюхи одночасно, поєднуючи дві, на перший погляд, абсолютно несумісні ролі. Давайте поглянемо, що це за ролі. І ось тут, знаєте, криється дуже тонкий психологічний момент. Дивіться. З одного боку, журналіст. Його суперсила – це факти, об'єктивність, ясність. Саме він відповідає за довіру читача. А з іншого боку – копірайтер. Його зброя – це емоція, переконання, заклик до дії. Він створює бажання, мотивацію. І штука в тому, що в сучасному онлайні одне без іншого майже не працює. І саме в цьому поєднанні справжня магія. Сучасний автор – це такий собі гібрид. Він бере залізну логіку та довіру від журналіста і додає до неї вогонь та переконливість копірайтера. Який результат? А результат – контент, що не просто інформує, а й змушує діяти. Йому вірять і за ним ідуть.
Гаразд, мислення ми налаштували. Але як зробити так, щоб найкращий задум не розсипався на практиці? Потрібен міцний каркас. І тут на допомогу приходить класичний, але неймовірно ефективний інструмент журналістів, який в онлайні, до речі, працює як годинник. Це і є та сама перевернута піраміда.
Подивіться, як геніально просто це влаштовано. На самій вершині, у першому ж абзаці, вся суть, головний висновок. Людина одразу отримує відповідь на питання «А що тут для мене?». Далі тіло тексту, де ми підкріплюємо цей висновок фактами, деталями, доказами. І лише в основі додатковий контекст для тих, хто найбільше зацікавився. Це структура, яка буквально кричить про повагу до чужого часу.
Запам'ятайте це золоте правило – найцінніше наперед. Не змушуйте читача продиратися крізь текст у пошуках сенсу. В сучасному, шаленому потоці інформації це не просто повага, це єдиний спосіб бути почутим. Головна думка має бути першим, що бачить людина, а не якимось там призом наприкінці.
Отже, структура є, все зрозуміло. Але як взагалі змусити когось почати читати? У нас є буквально три секунди, щоб виграти цю битву за увагу. І в цій блискавичній битві є дві головні зброї – це заголовок і перші кілька речень. Просто вдумайтеся в це число – вісімдесят відсотків. Це ж означає, що четверо з п'яти людей, які бачать текст, читають лише заголовок і просто йдуть далі. Можна написати справжній шедевр, але якщо заголовок слабкий, його ніхто ніколи не побачить. Це не просто прикраса, це ворота до всього тексту, і вони мають бути широко відчинені. І подивіться, як ці формули працюють з нашою психологією. Інтрига створює такий собі інформаційний розрив. Мозку терміново хочеться дізнатися відповідь. Користь прямо звертається до нашого прагматизму. Окей, а що я з цього отримаю? А емоція – це взагалі найкоротший шлях до уваги, бо вона оминає всі раціональні фільтри. Це три перевірені ключі. А ось типовий приклад, який ми бачимо щодня. Про сортування сміття. Чи інформативно це? Ну так. А чи хочеться на це клікнути? Навряд чи. Цей заголовок нічого не обіцяє, не викликає цікавості, він не чіпляє, він просто існує, і його, відповідно, просто прогортають. А тепер гляньте сюди. Тема та ж сама, але яка подача? П'ять причин – це одразу конкретика і структура. Чому варто – це прямий заклик і обіцянка користі. А вже сьогодні – це терміновість. Різниця ж колосальна, правда? Один заголовок просто інформує, а інший по-справжньому мотивує. Чудово, на заголовок клікнули. Але це, звісно, лише половина справи. Тепер перші речення мають виконати ту обіцянку, яку дав заголовок. Їхня мета – створити таку інерцію, щоб читач просто не зміг зупинитися. І тут є надійні гачки. Потужне питання, несподіваний факт або коротка історія – все це затягує у текст з головою. Отже, підсумуємо. Ми маємо мислення, маємо структуру та інструменти для створення першого враження. Тепер найважливіша частина – як перетворити всі ці знання на реальну живу навичку. Бо теорія без практики, як ми знаємо, це просто втрачений час. Пропоную простий, але дуже дієвий експеримент. Спробуйте взяти будь-яку ідею і написати короткий текст за принципом перевернутої піраміди. Потім влаштуйте собі мозковий штурм і придумайте три, чотири, п'ять абсолютно різних потужних заголовків до нього. І наостанок, найважливіше – прочитайте все вголос. Ви здивуєтеся, скільки незграбних фраз і дивних конструкцій так можна знайти і виправити. Зрештою, сильний текст – це ж не просто набір слів, це справжній важіль впливу. Це спосіб ділитися важливими ідеями, об'єднувати людей і, врешті-решт, змінювати реальність. Всі інструменти тепер у ваших руках. Залишається лише одне питання – що з їхньою допомогою буде створено?